Молодцова. Бюджет ЖЕКа чи товариства біля 100 тисяч гривень в місяць. Це ті гроші, які вона збирає з усіх, не лише з ваших, ну, по цьому району. Фонд заробітної плати і податків 90.
Ну, та на них лише й робимо. Ми так і поняли.
Ви розумієте, да? 90% грошей, зібраних з людей, йдуть їм на зарплату, тим 30 чоловікам. Це логічно?
Да.
Ну, це ж не логічно. Було прийнято рішення, я ініціював, Марина знає, що в 2014 році ми зробили громадські слухання, зібрали людей в міській раді. Що робимо з цими ЖЕКами? Ми цю інформацію всі дали, всі однозначно ліквідувати. Правильно, ні?
Ну да.
Реформувати у формі там передачу в ринок, там, я не знаю, на приватний, на ОСББ і так далі. По тому стану речей, який зараз є, міська рада регулює, хто вам буде це робити. Ну це ж ненормально, вам ніхто не вказує хліб, де купляти, в цьому магазині або в цьому. Берете гроші, йдете куди ближче, куди ліпше, куди вкусніше, правильно, ні? І так само і тут.
І де дешевше. Власники квартир, нежитлових приміщень в багатоквартирному будинку є співвласниками багатоквартирного будинку. Спільного майна багатоквартирного будинку. Бо ви є власники квартир, але ви співвласники. В цьому законі прописано також, що співвласники квартир зобов'язані забезпечити належне утримання багатоквартирного будинку і у разі потреби проведення поточного капітального ремонту. Тобто ви мусите зрозуміти, що ви не тільки є власниками квартир, але й ви зобов'язані думати про належне утримання будинку. По-любому будинок потребує обслуговування. Необхідно платити кошти на його утримання. Єдине, що ви маєте знати, за що ви платите, самі встановлювати розмір плати. І у разі, якщо ви зареєструєте ОСББ, то правління вам підзвітне і підконтрольне. І в нас невелика плата, у нас ще 62 копійки з квадратного метра, щоб ви знали, у нас не гривень, але в нас ліфтів немає.
А у ЖЕКа скільки, Марина? У ЖЕКа який тариф?
У ЖЕКу в середньому гривень із квадратного метра. Всі мешканці усіх багатоповерхівок по Україні мають на протязі року до 1 липня 2016 року зробити такі збори і вирішити питання. Перше, чи створювати в будинку ОСББ. Друге, якщо вони категорично не збираються створювати ОСББ, вони можуть обрати уповноважену особу, яка буде їх представляти на всіх рівнях. Які не платили абсолютно ЖЕКу. Небагато, на 40 квартир у нас було 5 сімей, які категорично не платили ЖЕКу.
Коли люди бачать, що реально в будинку щось робиться, коли вони бачать, що кожна їхня копійка обліковується, і всі, ну, нема такого, щоб вони казали, що не будемо платити.
Да, можуть появитися такі розумники, ми не платимо, або там ще щось. Спокійно.
Залучайте до роботи.
По радіо сказала Марина, що до роботи
Якщо люди, ну,
Ні, абсолютно.
залучає. Ми слухали.
бідніші, нехай поприбирає.
Не хоче, значить, бере та мене, прибирає.
Врахуйте у квартплату, це закон дозволяє.
Ні, Марина, ну, з досвіду я вам скажу, що і даже такі будуть розумні, що ні. Один, двоє найдеться, не буду я на вас впливав. Законодавством передбачено спрощену систему, не треба судитися. Судовий, йдете в суд, ну, голова цього ОСББ дає папір, що всі платять, а він не платить. Суддя не розглядаючи, суд просто виносить документ і там з того мешканця стягнеться зарплата і так далі, автоматично. Ми все, що могли, ініціювали, ліквідувати і віддати людям самі, хай це роблять. І це абсолютно нормально. А для того, щоб це був старт, бо якщо ОСББ прийме будинок в такому стані, та ви ніколи не випутаєтеся, правильно?
Да, це неправильно, да. За гривню, за 60 копійок.
Ну, ніколи. Скільки б ви грошей не забрали, ви їх не зберете. Для того передбачено законом, правильно, стартові, зробити ремонт, привести в нормальний стан цей будинок.
Стартовий пакет.